Головні новини з двору. У п'ятницю господиня не дорахувалась скумбрії. Головним підозрюваним вважають кота Грицька, якого бачили біля холодильника з обличчям «Я просто нюхав». Розгляд справи відкладається через післяобідню дрімоту всіх свідків. Психологічна підтримка. Справжня трагедія для хвостатих. Господар дістав пилосос. Постраждало троє котів. Один під диваном, двоє на шафі. Мурчик особисто організував центр психологічної підтримки. Спортивна сенсація тижня. Вже сьогодні весь двір затамує подих, будуть показувати бій Усика. Усі коти уже збираються, де хазяїн буде транслювати матч. Надзвичайна ситуація. Несподіваний гість у вигляді нахабного голуба залетів у вікно. Господиня кричала, кіт Тимко ганявся, фіранки постраждали. Голуб залишив приміщення зі словами «Кру-кру» і слідами на шафі. Емоцій на тиждень уперед. Рубрика моди. Бабуся Мурка взялася за спиці, вже готова перша пара шкарпеток для котячих лап. Кіт Вася приміряв і впав, бо не втримався від сміху. Але тепло, кажуть, неймовірне. Мокотична метеостанція. Температура стабільно вище плюс 30. Рекомендація. Ховайтесь під лавками, за квітами або у погребі. Тільки без мишей. Найкраща активність – нічне лежання на холодній плитці. Це були новини з двору, де кожен день пригоди, а кожна подушка – це місце для аналізу світових подій. Пам'ятайте, м'який удар лапою іноді мудріший за 100 слів. До зустрічі у наступному випуску. Обіцяю ще більше сенсацій, хвостів і хвиль емоцій.